Знаєте, я вірю, що колись ми додому повернемось з вами. Я попрошу, доле, не барись, бо ми вже побудували плани.
Ми у Балті зробимо пікнік і свої прикрасимо кімнати.
Бо наш дім без нас жити не звик, так і ми не будемо звикати.
В Маріуполь ми на вихідні весело поїдемо до парку.
Радістю наповнимо ті дні, сумувати буде нам не варто.
В клубі репетиції завжди, на свята гучні такі концерти.
Як же мені хочеться туди! Нас чекає молодіжний центр.
Звільнена Донеччина мене буде вдома затишно чекати.
Знову нас дитинство поверне, будемо на роликах гасати.
По холодну їжу в магазин.
У футбол на стадіоні грати, піклуватись про своїх тварин.
От якби скоріше б це, дівчата.
Скільки планів, нам лише встигай.
Наші мрії вам тепер відомі.
Нас додому, доле, повертай.
Тільки на Донеччині ми вдома.